Полиция, открываем. И руки вылазь сюда. Руки.
Як вас це звати? Я спокійно,
Чудово. Ніяких там
Буде проведено обшук на підставі ухвали слідчого судді Голосіївського районного суду міста Києва з метою відшукання речей і документів, що мають значення для доказування кримінального провадження, а саме наркотичні засоби, психотропну речовину, обіг якої обмежено, амфетамін, інші психотропні речовини, виготовлені незаконним шляхом, та їх аналоги. 157 від 31.08. Вище викладено з групи осіб також на обшуці будуть.
Да. Якщо ви Да, закриваю, я бачу. Експрес-тест на виявлення наркотичних засобів ММС опіат.
Да.
Коричневий.
Понял.
Будь ласка.
Що-що?
Поняті ви бачите?
Угу.
Паука не випустив. Поліетиленовий пакет з пазовим замком, в якому знаходиться порошкоподібна речовина розового кольору. Один пакунок. Також ще один поліетиленовий пакет з пазовим замком, в якому знаходиться речовина розового кольору. Пакунок з фольги. Десь примерно грам.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками територіального управління ДБР та слідчими ГУНП в місті Києві припинили діяльність наркоугруповання, яке діяло на території столиці. Правоохоронці встановили, що до складу злочинної групи входило семеро мешканців Києва. Двоє фігурантів займалися виготовленням психотропів, вони орендували квартири, де обладнали дві амфетамінові нарколабораторії, потужності яких дозволяли їм синтезувати щомісяця близько кілограма амфетаміну.
Готову продукцію лаборанти передавали спільникам, які розповсюджували психотропи на території Києва та Київської області серед довіреного кола споживачів. Такий бізнес приносив їм понад півмільйона гривень прибутку на місяць. Правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців ТОР провели 15 одночасно санкціонованих обшуків, у результаті яких вилучили пакунки з амфетаміном, канабісом та прекурсором фенілнітропропану. Також вилучено лабораторне обладнання, 20 літрів та 5 кілограмів різних хімічних реактивів, гроші та автомобілі, які зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності. Двох активних членів наркоугруповування поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Нині чотирьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру за частинами 1, 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. А це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Остаточна правова кваліфікація дій зловмисників та процесуальні рішення відносно інших членів угруповання будуть прийняті після надходження результатів експертиз.